Тарас Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають йдучи дівчата, а матері ждуть вечері. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зв'язочка встає. Дочка вечерю роздає, а матір хоче научити, солейку не доє. Поклала матір коло хати діточок маленьких, сама заснула коло них, все затихло. Дівчата, а соловейко не затих.